А ви знали, що у Новочеркаську у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році совкова влада серед білого дня розстріляла звичайних людей на площі, а потім через декілька днів на тій самій площі влаштувала танці? Але спочатку закатали асфальт, бо кров так позапікалася, що вони не могли її змити. Після цієї трагедії місто закрили на рік, ніхто не мав права покидати місто та відвідувати його. А знаєте, скільки людей загинуло? Досі ніхто не знає точної цифри. Бо трупи вивозили уночі в різні міста та різні цвинтарі, знаходили давно покинуті могили, за якими ніхто не наглядав, і прикопували до них по два-три тіла. А з тих істот, які приймали в цьому участь, брали розписку про нерозголошення. А хочете дізнатися, чому їх взагалі розстріляли? Одного дня вони прийшли на роботу, а їм сказали, що зарплатня зменшується, а ціни на деякі продукти збільшуються. Під лозунгом, що так їх життя стане значно кращим. Вони пішли до керівника заводу запитати, як їм далі годувати сім'ї від таких покращень. На що він відповів: немає грошей на м'ясо, лівер будете жерти.
Денег на мясо нет? Нету. Тогда ливер жрите!
Людям, звичайно, така відповідь не сподобалась, вони зібралися і пішли на мітинг на ту саму площадь. А совкова влада, тупа совкова влада, нічого кращого не вигадала, як просто взяла і розстріляла тих самих людей на тій самій площі. Майже кожен з тих істот, який зараз рветься назад у ес ер ес ер, чув про цю історію і все одно хоче в це світле минуле. На каналі є повне відео про цей жах, посилання ви зараз десь тут побачите або залишу його в описі. Друзі, зараз дуже важкі часи, нам потрібно бути на плаву та підтримувати наших хлопців і тих, хто зараз дуже постраждав. Тому якщо контент подобається, підтримуй його монеткою, частину грошей будемо витрачати на поміч нашим. В описі залишу карту, всім дякую, нас не зламати, разом ми сила. Сподіваюсь, що сьогодні ви дізналися щось цікавеньке та новеньке. З вами був Ярешко, до скорого.